Я не подобаюся собі в кадрі, тому я не хочу знімати себе на відео. Я теж не дуже подобаюся собі в кадрі. І що будемо з цим робити? Хто має в твоєму блозі розповідати про те, що ти робиш? Ти чи тетя Галя з сусіднього під'їзду? Ти просто не звикла бачити себе в камері. Тобі треба звикнути бачити себе зі сторони. Для цього ти можеш робити звичні речі і знімати себе кожен раз із нового ракурсу. Це допоможе тобі побачити себе з різних боків, зрозуміти, з якого саме ракурсу ти собі подобаєшся найбільше. Ну і головне побачити, що ти красива, і звикнути до того, як ти виглядаєш в кадрі. Це точно зменшить твій страх камери. Тож пропоную угоду. Давай ти будеш знімати себе зі сторони сім днів підряд, а я безкоштовно розберу твій профіль і підкажу, куди тобі рухатися далі та який контент додати до своєї сторінки. Підписуйся, тут все про комфортне проявлення та просування.